Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
У Дніпрі триває підготовка до нового опалювального сезону. В місті діє програма співфінансування зі встановлення генераторів та проведення інших робіт для ОСББ. 24 вулиці Дніпра отримали нові назви. Таке рішення ухвалили на 40-й сесії міської ради через закон про декомунізацію та деколонізацію. Волонтери збирають пластикові кришки для переробки. За це отримують кошти та купують техніку для військових. Придбали вже два розвідувальні дрони.
Під ранок ворог атакував Дніпропетровщину ракетами. Гучно було в Новомосковському районі, та, на щастя, місцеві мешканці не постраждали. Без світла залишилися 10 тисяч людей в двох населених пунктах, але наразі вже проблеми усунуто, всі домівки підключено до електромережі. Інші наслідки атаки наразі уточнюються.
У Дніпрі триває підготовка до нового опалювального сезону. У міськраді повідомили, протягом цього року за програмою співфінансування у будинках, де створили ОСББ, встановили 37 генераторів та інше обладнання. Також замінили понад 10 кілометрів труб та відремонтували системи опалення у 23 будинках. Для реалізації проекту мешканцям ОСББ та ЖБК треба зібрати 25% від вартості робіт. Інші 75% покриють з міського бюджету. Житель одного з будинків Валерій каже, через блекаути взимку температура повітря у квартирі не піднімалася вище 18 градусів.
Прошлую зиму у нас была довольно сложная ситуация в связи с частыми отключениями света. И во время этих блокаутов у нас выключалось отопление, потому что отопление, насосы, все работает от электричества.
В связи с тем, что случилось, мы, естественно, страдали. При каждом отключении света люди испытывали страх, что замерзнут трубы и у них в квартирах будет холодно.
Це контактор, який або автоматично, або в аварійному ручному режимі може знеструмити будинок. Так само додатково встановлюється реле контролю напруги, яке через смартфон можливо моніторити, з якою напругою, по якій фазі здійснюється постачання електроенергії.
Цього року на програму співфінансування містяни подали 533 заявки. Прийом заявок на реалізацію у 2024 році триває.
Відтепер вулиця російського письменника Одоєвського матиме назву Кримська. Таке рішення ухвалили на черговій сесії міської ради 16 серпня. Усього депутати перейменували 20 топонімів. 24 вулиці Дніпра перейменували через закон про декомунізацію та деколонізацію. В Амур-Нижньодніпровському районі змінили назву шістьом вулицям. Найбільше перейменувань в Новокодацькому районі – 7 вулиць. В Індустріальному районі – одна нова назва, а в Шевченківському – 6. У Чечелівському, Самарському, Соборному та Центральному районах по одній новій назві. На мапі міста з'явиться ще одна вулиця Кримська, названа на честь наукового діяча, пояснює кандидат історичних наук Святослав Чирук.
Ну і мається на увазі Агатангел Кримський, це очільник Академії наук України в 20-ті роки, відомий дослідник, який займався сходознавством. Він дуже багато зробив для сходознавства, в тому числі для дослідження кримських татар. Тобто він по-іншому дивився дещо на історію.
Також змінили назву вулиці Кожем'яки. Вчені дослідили, вулицю назвали за прізвищем радянського революціонера. Відтепер вона на честь міста Подєбради у Чехії, розповідає історик.
Там був університет, там академія сільськогосподарська, де викладали українські професори. Після українських визвольних змагань дуже багато українських науковців виїхало тоді. Вони мали змогу видавати свої посібники і так далі. Тобто цей момент, він надзвичайно був важливий для збереження української науки і української ідентичності взагалі.
Ми запитали у жителів Дніпра, чи подобаються їм нові назви. Ірина народилась і виросла в Дніпрі. Каже, проти російських та радянських найменувань, але назва Подебрадська їй не подобається.
Те, що ви мені сказали, мені ні про що не каже. Розумієте? Тоді предлагати другий варіант можна, не оцей, що ви сказали, а ще якийсь варіант. Я думаю, кожен вам скаже, а з чим воно зв'язано. Розумієте? Я думаю, невдалий підбор, треба ще шукати щось.
Мешканка району Інна каже, що нова назва звучить нейтрально.
Я думаю, когда переименовывали каких-то вот писателей, именно художников, есть улицы, музыкантов знаменитых, ну, в общем, да, такие вот, я думаю, что они заслужили честь, чтобы в них назвали улицу.
Оксана родом з окупованого Бердянська, вже рік у Дніпрі. Вважає, вулиці мають перейменовуватися на честь видатних дніпрян.
Ну, ми йдемо ж до українізації повної, тобто відмова від всього російського, радянського.
Історик Святослав Чарук розповідає, за законом про деколонізацію перейменувати проросійські та радянські топоніми мають до кінця 2024 року.
В принципі, ми існуємо в тому просторі культурному, який був створений радянською пропагандою або російською імперською пропагандою. І цей простір, він впливає на нашу свідомість, він змушує нас думати певним чином. А нам необхідно утверджувати свої історичні наративи.
За словами вченого, потрібно дослідити історію вулиць, де в назві вказані лише прізвища, аби з'ясувати, чи потрібно їх перейменовувати згідно з законом. Олена Ростовцева, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.
У Дніпрі облаштували нову кільцеву розв'язку зі смугою для велосипедистів, повідомляє представник комунального підприємства «Транспортна інфраструктура міста» Михайло Солярчин. Розповідає, раніше тут було Т-подібне перехрестя. Рух транспортних засобів часто був ускладнений. Надалі планують встановити на ділянці острівець з клумбами.
Кільцевий рух дозволяє вирішити проблему перевищення швидкості водіями, тому що на даному перехресті водіям доводиться знижувати швидкість. По-перше, це дотримувати знаку 2.1, дати дорогу, та за рахунок змінення траєкторії руху.
Мне кажется, чуть немного легче станет, чем было. Більше преимущество дають пешеходам, чем водителям.
Для всіх водіїв, які мають великий стаж, це Т-образна розмітка, вона дуже сильно полегшує аналіз ситуації. А круг, оскільки саме в Дніпрі, як у місті, він має неоднозначне трактування серед нових і серед старих водіїв, то деякі.
От дивіться, скільки наші мешканці назбирали кришок, це, скажімо так, за декілька тижнів. Ось тут вага, кілограм 200, щоб люди розуміли, які об'єми. От цей мішечок важить 6 кілограмів.
У Дніпрі волонтери збирають та відправляють на переробку пластикові кришки. Отримані кошти йдуть на закупку техніки для військових. Збір почали у липні 2023-го. За цей період спільно з благодійним фондом ОВС зібрали понад 2 тонни пластикових кришок, розповідає волонтер Євген Подгорний. Третя до збору долучилась дніпрянка Надія Сикачова. Жінка каже, інколи виходило принести до 6 кілограмів.
Як побачила об'яву, що потрібні кришечки для виготовлення протезів і для виготовлення дронів.
Ну і підключила зразу дом свій. Поставила баночку, в чаті написала: люди добрі, треба. Понесли, навіть з роботи несуть. Сьогодні ось принесла невеличку кучку, ну теж є. Це за неділю.
Волонтер Євген Подгорний каже, пластикові кришки відправляють на переробку лише великими партіями. Таким чином зменшують витрати на пальне. Переробник після отримання кришок перераховує кошти, на які волонтери купують дрони.
Це розвідувальні дрони, ті, що можуть переміщувати різні об'єкти, доставка продуктів і тому подібне. Ці дрони, вони потрібні. Не кожен може задонатити, не в кожного є гроші. Але це те, що ми взагалі викидуємо. А так його можна пустити на добре діло.
Наталя Бельмась розповідає, найбільша партія, яку вдалося зібрати – 250 кілограмів. Про збори люди дізнаються через соцмережі.
Мені подзвонив Євгеній Підгірний, ну, ми з ним знайомі дуже. Давно ми познайомилися. Подзвонив і каже: "Наталь, є така справа збирати кришечки. Ти згодна?" Я говорю: "Згодна, скільки треба, скільки зможемо". І ми отак от і пішли збирати кришечки. Спочатку між своїми, а потім мені почали писати, куди принести. І отак от у нас обширився круг збору кришок.
Тетяна Руденко, представниця благодійного фонду «Овес», каже, дніпровські волонтери долучились до збору з власної ініціативи. Тепер більшість кришок відправляють на зберігання та переробку до Дніпра.
І зараз в Дніпрі хлопці дали нам ціну, яка була вища за ту, що ми чули в Києві. В нас було дві доставки. Ми отримали 35 тисяч гривень, бо там у нас було кілька мішків іншого пластику, і там трошки вища ціна.
Долучитись до збору може кожен охочий, зв'язавшись з волонтерами через соцмережі. Наразі вони планують організовувати пункти прийому пластикових кришок у гіпермаркетах міста, аби привернути увагу більшої кількості дніпрян. Алла Бережна, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Перший запис у щоденнику Ольга Шевченко зробила 31 березня 2022-го. Тоді Благодатне захопили російські військові. За 5 кілометрів українські позиції. Позаду села – армія РФ. Немає електрики, інтернету, мобільний зв'язок дуже слабкий. Свої думки жінка викладала на папері.
Я тепер вже розумію, що це був стан такий шоку, заперечення, тому що в мене часто там повторюється фраза така, що я живу начебто в якомусь фантазійному світі, це якась антиутопія, якийсь апокаліпсис відбувається навколо мене, і я можу будь-яку мить вийти звідти.
У мене таке було відчуття, тобто це шок і заперечення. Ну і потім мені було досить цікаво, хто є ці окупанти, хто вони.
Російські військові, які захопили село, були 20-річними хлопцями, розповідає Ольга. У селі, каже жінка, дивувались усьому, насамперед побуту. Крали все, у місцевих просили їжу і взуття.
Бабушка, дайте що-нибудь обуться. Тобто вони прийшли голі босі у нас були. І виходили, і давали їм, і казали: дитино, що ти тут робиш взагалі, чого ти сюди прийшов? Та ми не винуваті, нас сюди прислали, ми не хотіли, ми не хотіли.
25 травня Ольга називає своїм другим днем народження. Її будинок був зруйнований російським снарядом. Вибухом жінку відкинуло на кілька метрів. Один з уламків поранив ногу. На допомогу прибігли сусіди. Через блокпости жінку повезли в лікарню до Херсона.
Ну, вивозили мене наші люди, Сарана Олена Іванівна з чоловіком. На свій страх і ризик вони відвезли мене в лікарню. Мене врятували. Лікар сказав, якби ще годинку ви б не доїхали сюди. А їхали ми знову ж це все під обстрілами. На кожному блокпосту ставали, вимагали: відкривайте, показуйте. Водій говорить, там на жінка кров'ю стікає. Показуйте. Відкривали, показували мене. Таким чином мене довезли до Херсону. Лікар сказав, що якби на годинку пізніше, то, можливо, ногу б не врятували.
Історії про згуртованість українців Ольга Шевченко написала вже у постскриптумі. Розповіла про свій порятунок і про те, як незнайомий водій вивіз з села і заніс на третій поверх її матір, яка не ходить.
Я беру гаманець, дістаю його, він спускається сходами, говорить, все, не треба, до побачення. Я не можу за ним бігти, бо в мене нога ще не здорова. Я тільки сказала: Господи, благослови цього чоловіка. Ну, це дійсно було таке диво, знаєте, ангел посланий нам. Я його пам'ятаю, молюсь за нього. Я говорю, це лише, як кажуть, один приклад того, як вели себе наші люди в окупації. І таких людей, я вважаю, що було 99%.
Щоденник зацікавив науковців Національного музею історії України у Другій світовій війні. Ольга Шевченко передала свої записи музейникам.
Що ви таке говорите?
Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Всі почали говорити, да, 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 це дійсно правда. Ну, він не знайшов.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.